Всім привіт! Ви на каналі Різна Влада. І в мене сьогодні перша розпаковочка. Ні, люди, не йдіть, це не просто розпаковочка, а розпаковочка ось такої китайської посилочки. І там roombox. Хто не знає, що таке roombox, ви дізнаєтесь, якщо перейдете по цій ссылочці, ви там їх побачите. А хто взагалі не в курсі, це дуже мініатюрні будиночки, які треба самим забирати. Давайте вже відкриємо. Так. Ладно. Візьму свої ножиці, якщо вони відріжуть. Окей. Тут вони не дуже. А, ну так теж можна. Хоча погана ідея, краще буду відрізати. О, виходить. Давайте. О, вийшло. Клас. Тут дуже багато всього. Давайте починати. А зараз давайте все діставати. Так. Перше, що я бачу, це такий дуже величезний пакет. Ми його потім відкриємо, коли все дістанемо. А це все? Добре, тоді відкриємо цей пакет. Щоб знати як. Але розібралась, здається. Господи. Мені не треба приручати роль, що того, хто що відкриває. Так, давайте. А, воно не дістається. О, клас. Це все? Це все. Слухайте, а мені все це довго ще відкривати? Точно? Мені це довго відкривати. О. Нарешті інструкцію дістав. А саме в мене будиночок, який називається Coffee and Bakery.
Ось те, що ми зробили за перший день. Другий день ми розпочали з того, що будемо збирати стіни нашого будиночка. Зараз я мажу оцю частину. Є поличок, де має щось стояти. А зараз я ліплю стіну для буфету. Ось так поки в нас виходить. А зараз ми приклеїмо цю частину.
Кажи, що треба все.
Треба все рівно робити.
Угу.
А то нічого.
Щоб не було ніяких зайвих щілиночок.
Угу. А то буде все негарно. На наступний день ми почали найскладніше і найцікавіше зборку цих маленьких деталей від цього будинка. Там і мафіни, всякі там випічки і корзинки. Коротше сказати, все дуже мале і класне. Ви подивіться на ці мафіни. Подивіться на цього ведмедика. Щоб його зробити, треба його порізати. І вийшли такі ведмедики, мафіни і кексики, а ще такі корзинки з багетами і булочками. А потім ми це все склали в таку поличку. Це було найскладніше, тому що це треба було все так рівно розставити, але вийшло чудово. Погляньте на цю картину і зрівняйте з моїм нігтем. Вона така мала. І ось така краса у нас виходить, правда гарно?
Ось це наш готовий будиночок. Зараз я спробую піднести камеру і вам це все показати. Тільки подивіться, воно все як справжнє. І люстра як справжнє, і всякі там багетики. Подивіться на ці сходи. І це дуже кропітка робота, щоб ви знали. Але якщо ви теж хочете такий будиночок, я залишу ссылку під відео. А знаєте, чому це кропітка робота? Там всі ці деталі, їх навіть складно взяти в руку. Вони такі маленькі, навіть менші, ніж мій ніготь. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і bye-bye!